Доброго дня! Мене звати Богдан, я являюся представником компанії E-motors, та сьогодні ми будемо знімати для вас огляд на дві цікаві моделі від Volvo Polestar два у максимальній комплектації Performance. Всі, звичайно, порівнюють цю автівку з Tesla Model три. Як на мене, то, мабуть, це цікавіший варіант, тому що Tesla тройкою вже нікого не здивуєш зараз. А це авто доволі рідкісне, і їх дуже мало у нас в Києві та й в Україні. Polestar – це елітний підрозділ Volvo, який займається розробкою електричних та гібридних автомобілів. У всьому світі є лише один завод, і знаходиться він у Китаї. Можу помітити, що коли ви їдете вулицями Києва на цьому авто, багато людей звертають увагу, тому що бачать її вперше. Виглядає вона дуже цікаво, має цікавий дизайн та приваблює. В цьому авто заявлених чотириста п'ятдесят кілометрів запасу ходу на одному заряді, але я не знаю, як можна виїздити цей запас, коли завжди хочеться натискати на газ. Перше, що кидається в очі, це логотип у формі полярної зірки. Також на передній часті автомобіля розташований радар, який відповідає за адаптивний круїз-контроль, парктроніки та фари з лед підсвіткою та адаптивним світлом. Противотуманні фари повертаються, коли кермо повертаєш більше як на тридцять градусів. Конкретно ця комплектація оснащена двадцятидюймовими кованими дисками, є спортивна підвіска, яка трохи жорстча, ніж у звичайній версії. Є три основні версії Volvo Polestar два. Перша версія йде з переднім приводом, потужністю двісті двадцять кінських сил та з невеликою батареєю на шістдесят чотири кіловати, яка проїжджає чотириста шістдесят п'ять кілометрів по циклу ен і ді сі та розганяється до сотні за сім і чотири секунди. Друга версія такої самої потужності, але вже зі збільшеною батареєю на сімдесят один або сімдесят вісім кіловат.
яка проїжджає п'ятсот десять та п'ятсот шістдесят вісім кілометрів відповідно. Третя версія з двома електромоторами на кожній осі по триста тридцять ньютон-метрів, які сумарно видають шістсот шістдесят ньютон-метрів та чотириста вісім кінських сил, які розганяють авто за чотири і сім секунди до ста кілометрів на годину. Далі в очі кидаються безрамочні дзеркала заднього виду. Вони дуже круто виглядають. Не розумію, чому інші бренди такого не роблять. З правої сторони в цьому автомобілі розташований порт швидкісної зарядки G B T D C, а з лівої сторони встановлений порт G B T A C, який може заряджати до одинадцяти кіловат на годину. Коли ви відмикаєте автомобіль з ключа, задні ліхтарі роблять такі красиві привітання. Конкретно ця версія оснащена сенсором для відкривання багажника ногою. Так як це ліфтбек, він відкривається разом із склом, і сюди доволі зручно грузити габаритні речі. В багажнику є перегородка для перевозу менш габаритних речей, щоб вони не тіліпалися, не билися між собою. Також є додатковий простір під полом для складання інших речей. Також в багажнику є сітка. Під капотом цієї автівки є додатковий простір для зберігання зарядного пристрою. Тут заховані компресор для підкачки та аварійний трикутник. Також тут розташований бачок для омивача. Салон цього автомобіля виконаний з екологічних матеріалів. Вони дуже приємні на дотик та гарної якості. Тут затягнута екоматеріалами тканина, тут дерево, дзеркало з підсвіткою, велика ел і ді приборна панель, на яку можна відображати навігацію, та великий центральний монітор мультимедії на Android. Конкретно у цій комплектації є великий панорамний дах з затемненням, на який виводиться проекція логотипу полярної зірки. Повітряні дефлектори в цьому авто виконані у фірмовому стилі Volvo, бардачок стандартних розмірів. Також тут є бездротова зарядка для телефону, з якої телефон не вилітає, коли ви нажимаєте газ в пол.
У зоні підлокітника є один підстаканник для кави. Та якщо ви помістите ключі від авто у підлокітник, вони будуть заряджатися. По центру розташований центральний монітор мультимедіа. Він працює на Android. Зверху розташований центральний динамік акустичної системи Harman Kardon. Всього тринадцять динаміків, які дають доволі непоганий звук. На екрані мультимедіа налаштовується клімат-контроль, та ви можете увімкнути камери огляду на триста шістдесят градусів. Зробимо стандартний тест стосовно заднього простору. Зараз ми перемістилися на задній ряд. Я сів за водійським кріслом, яке було налаштовано під мене. Для ног є вільний простір, над головою є теж місце. Не можу сказати, що дуже багато місця, мабуть, втрьох буде не дуже просторо тут. Є підлокітник з двома підстаканниками та над головою великий панорамний дах. Також для заднього ряду є повітряні дефлектори для задніх пасажирів, є підігріви задніх сидінь з трьома режимами і є дві зарядки з портами Type-C. Також є сенсорна підсвітка для заднього простору пасажирів. Є багато асистентів кермування, такі як утримання в полосі, автопілот. Є багато налаштувань для комфортної їзди. Дуже зручно налаштовується рекуперація. Є режим, який називається One Pedal Drive. І при цьому режимі не потрібно користуватися педаллю гальмів. Ви користуєтесь лише педаллю акселератора, і авто, коли ви випускаєте педаль газу, воно саме тормозить перед світлофорами та й будь-де. Також є налаштування керма, є спортивний режим. Ви можете налаштувати в мультимедії авто процент, до котрого буде заряджатися батарея. Можна змінити кольора підсвіток салону, можна налаштувати головну оптику, закривання, відкривання з ключа, дзеркала. Хочу зауважити, що авто дуже гарно керується, тому що основна вага – це батарея, і вона розташована під днищем автомобіля, тому центр тяжесті знаходиться посередині авто, і вона дуже гарно керується.
Також в цьому авто є декілька пакетів, якими ви можете дообладнати свій автомобіль. Перший з них — це пакет Pilot Light. В нього входить система інформації про сліпі зони, попередження про перехресний рух, утримання в смузі, камери кругового огляду триста шістдесят, Park Assist та передні світлодіодні противотуманні фари з функцією проходження поворотів. Наступний та більш преміальний пакет називається пакет Pilot Plus. В нього вже входить преміум акустика Harman Kardon, панорамний дах, тоноване заднє скло, енергозберігаючий тепловий насос, фільтр повітря в салоні. І останній пакет, який ви можете дозамовити собі лише в повнопривідній версії, називається пакет Performance. В пакет Performance входять двадцять ковані диски, гальмівна система від компанії Brembo, спортивна підвіска та помаранчеві паски безпеки.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знаєш,
Якщо ви хочете познайомитись з цими або іншими авто поближче, приїжджайте до нас на детальний огляд та тест-драйв за адресою місто Київ, Протасів Яр тридцять дев'ять. У нас завжди багато цікавих варіантів в наявності.
чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш. Ціну простих речей.